Добрий день, шанувальники поетичного слова. РУНВіра моя, Тернишори. Тернишори – кам'яний природний собор Косівського району біля Снідавки Івано-Франківської області. РУНВіра моя, Тернишори, богині, баби кам'яні. РУНВіра, Дніпро, Чорне море і вітер в степу на коні. РУНВіра і жайвір в блакиті, і ластівки чаєчки зов, і соняхи золотом вкриті, у слові єдинім любов. РУНВіра і пісня, і мова Шевченка, і Лесі Франка, і тиха молитва розмова, і Лисенка кобза дзвінка. РУНВіра, червона калина, полин і пахучий чебрець, століття стою на колінах, без вас, мої любі, я мрець. РУНВіра моя в Магадані, в колючий закручений дріт. РУНВіра стоїть на майдані, залізно стоїть, як граніт. І я не курай, не пір'їна, не ховаюсь від ворога в льох. РУНВіра моя, Україна, і сонце єдиний Бог.